Це велика, середня та маленька тарілка челендж. Дівчата будуть їсти як мерзенну, так і смачну їжу. Подивимось, як вони впораються. Перша починає людина з маленькою їжею, далі середня та величезна. Вони повинні все з'їсти. Погнали дивитись. Ей, у мене закінчився попкорн. А у мене середнє відерце і ще багато попкорну. А я маю величезне відро попкорну. Як це смачно! Ого, у Брітні маленька пляшка із магічним зіллям. Цікаво, що вона робить? А ось у Менді вже пляшечка середня. Тоді Ніколь має величезну порцію зілля. Очманіти. Але почнемо ми з Брітні. Погнали! Давайте спробуємо. Гаразд. Сподіваюся, що це буде смачно. Виливаємо. Так, що я відчуваю? Нічого. Ой, здається, я починаю світитись. Що відбувається, дівчата? Дивись, Брітні стала собакою. Вона така мила. Вона точно на це не чекала. Ну, добре, сідай тут. Ну що, тепер моя черга? Ага. Спробую своє зілля. Сподіваюся, що я не стану жабою. Давайте спробуємо. Смачно. Я щось відчуваю. О, ні. Чому кімната стає більшою? Не розумію. Я стала маленькою. Ніколь, допоможи мені. Що? Звідки цей звук? О, Менді, ти стала така крихітна. Ідемо, я підніму тебе. Ух ти! Твій еліксир для зменшення. Ой, що це? Брітні вирішила зі мною пограти? Ні, я тікаю. Сподіваюся, що з Менді все буде супер. Добре, моя черга. Як страшно. Що ж зі мною буде від такої кількості зілля? Добре, давайте оцінимо на смак. Що ж, солоденько. Прикольно. Що це? Це ж мій клон. Мені подобається, зроблю ще ковток. Ух ти, як здорово! Ще один клон. Я хочу більше клонів. Круто, вау! Як багато клонів у кімнаті. Як таке можливо? Тепер мені ніколи не буде сумно. Яка маленька миска собачого корму. Вона дісталася Ніколь. Гидота. А що у Брітні? Середня миска. І він знову собачий. Що ж мені з цим робити? А у Менді величезна миска собачого корму. Я навіть не думала, що таке існує. Почнемо з Ніколь. Добре. Давайте я перша спробую і скажу, смачно чи ні. Оцінимо на смак. Це жахливо. Мене зараз знудить. О, з рота смердить собачим кормом. Треба швидше освіжити подих.
О, тепер мені стало легше. Тепер черга Брітні. Давай, сміливіше. Але ж він для собак. Я не зможу так багато з'їсти. Ідея. Мені знадобиться молоко та ложка. Уявімо, що це пластівці. Смердючі та не солодкі, але пластівці. Спробуємо. Одну ложечку. Ну, з молоком все ж таки. Ну, непогано. Брітні, ти реально їси собачий корм? Це дивно. Тільки пару хвилин тому ти крутила носа від його виду. А зараз навіть з'їла кожен шматочок. Здається, тобі подобається. Що? І навіть випила молоко? Брітні, це жахливо. Ой, пробачте, дівчата. Брітні, це жахливо. Не роби так більше. Добре, моя черга. Я використаю збиті вершки. З ними все смачно. Видавлюємо збиті вершки в миску. Далі посипаємо ньорц. Дістаємо цукерки і висипаємо їх прямо на збиті вершки. Закриваємо назву собачого корму етикеткою від цукерок. Так я, напевно, зможу впоратись з моїм завданням. Спробуємо. О, дівчата, смачно. Хочете спробувати? Здається, вони повірили. Зараз дізнаємось, смачно це чи ні. Ну як, Ніколь? Ой, здається, їй не сподобалося Брітні. Вона в захваті. Здається, їй подобається. Так, дівчата, дайте мені, я хочу ще декілька ложечок. Смакота. Це ж льодяник на паличці, а всередині комаха. Бє. А що у Брітні? Карамелька з тарганом? Жах! А ось у Менді величезний льодяник зі змією. Гидота. Дівчата, заспокойтесь. Давайте я почну перша. Мені знадобиться лупа, щоб розгледіти льодяник. Так, хто у нас всередині? Муха. Яка гидота. Ну, добре. Я все ж таки мушу її спробувати. Сам льодяник смачний. Здається, їй подобається. Що? Це ж муха. Вона ожила у мене в роті. Яка гидота! Швидше ловіть її. Швидше зловіть її. Що? Вона сіла мені на обличчя. Це мені під силу. Зараз позбавимось мухи. Хопа! Спрацювала. Тільки з невеликими втратами. Твоя черга, Брітні. Добре. Дівчата, як же я спробую цей льодяник? На смак він також нічого. Навіть дуже смачний. Не можу зупинитись. Ммм.
О, ні, це жах. В мене всередині рота тарган. Як же так, Брітні, тільки не їж його. Пізно. Їй що, сподобалось? Який жах! Брітні, з тобою точно щось сталося після зілля. Ти поводиш себе дивно. З'їла таргана і тобі не гидко? Ні. Ой, моя черга. У мене ціла змія у карамелі. Що мені робити з цим? Треба щось вигадати. Спробуємо саму карамель.
Cool.
О, це смачно. Як важко підняти. О, так я можу зробити інакше. Розбиваємо льодяник молотком. От, це навіть весело. О, ні, змія ожила і вийшла назовні. Це справжня змія. Вона зараз поповзе. Як її позбутися? Дівчата, ви куди? Не залишайте мене зі змією. Допоможіть мені. Цей черв'ячок? То він мармеладний. Маленький, а от у Ніколь середній. Тоді у Брітні величезний мармеладний хробак. Ну що ж, Менді, ти перша. Що ти вигадала? Потрібно розкатати черв'яка качалкою. Так він стане побільше. Ось так вийшло. Вуаля! Я знаю, що я геніальна. Ой, не вдається взяти його. Він прилип. Я скористаюся лопаткою. О, оце було боляче. Мені час спробувати, який він на смак. Добре, відриваємо. Спробуємо. Смачно, але дуже мало. Шкода. Тепер твоя черга, Ніколь. Що ти будеш робити? Вудочка? Це цікаво. Так, зараз зловимо на мармеладного черв'ячка мармеладну рибку. Це моя ідея. Закинемо вудочку. Всі мовчати. О, клює, клює. Вийшло. У мене маленька мармеладна рибка. Дівчата, як вам мій улов?
Cool.
Що? Я в цій справі новачок. Спробуємо. Так, яка вона на смак? Як смачно, мені подобається. Тепер моя черга. Супер. Спробуємо. Розриваємо черв'яка на дві половинки. Так, у мене вийшло. Я теж зловлю рибку. Але в мене улов буде більше.
Так, насаджуємо черв'яка. А тепер закинемо вудочку. Вийшло.
Oh, really?
О, щось клюнуло. Що ж там? Не схоже на рибу. О, точно, це кнопка підписатись. Натискай на неї, щоб дивитися наші ролики самими першими. І дзвіночок не забудь. Спробуємо з другою частиною черв'яка. Так, закинемо. Розійдись. О, я збила Менді, пробач. Упс. Ну, пробачте. О, знову хтось клюнув. Який важкий улов. Що це? Хто це там попався? Що це у Брітні? Шприц з суперкислим желе? Ой. А що у інших? У Ніколь середній шприц. А ось у Менді величезний шприц. Це так кисло. Почнемо з Брітні. Давай, видавлюй на язик. Ой, добре. Мені страшно куштувати. Ой, що відбувається? Мої очі стали зеленими. О, минуло. Тепер твоя черга, Ніколь.
Oh, man!
Мені страшно куштувати. У мене також очі стануть зеленими. Добре, спробуємо. Я смілива, я впораюсь. Цікаво, який же на смак? О, мені подобається. Я захопилась. Спробую ще. Що зараз буде? Що? Я щось відчуваю. О, мій язик став зеленим. Ось це так. Треба це швидко виправити. Випити води. Вода повинна все змити. А зараз спрацювало. Так, Менді, твоя черга. А може, ваша?
Oh, no!
Я не хочу. Стій, не будь боягузкою. Добре. Давайте спробуємо. Як страшно. Видавлю трохи. Ох, кисло. Але це смачно. Мені навіть подобається. Трохи кисленько. Потрібно все з'їсти. У мене величезна порція. Що ж, дівчата, залишилось ще трохи. Все. О, мене немов струмом вдарило. Яка кислота! Менді, ти вся світишся. Їй потрібна допомога. Викликаю спеціальні служби. Нам потрібна допомога. Наша подруга з'їла багато токсичних цукерок. Ця зона вся токсична. Мені треба оточити все стрічкою. Ваша подруга теж токсична та небезпечна. Ми відвеземо її до лабораторії. Бувай, Менді!